Доброго дня, дітки! Сьогодні ми знову з вами відправляємося у подорож з нашим хлопчиком-екологом, а помандруємо до дуже цікавого і загадкового материка, який знаходиться на півдні нашої земної кулі і називається Антарктида. А знаходиться він, дітки, ось тут, на півдні, а з протилежного боку земної кулі знаходиться північ, але про неї ми поговоримо наступним разом, а зараз ми повернемось до нашої Антарктиди. Погляньте ось на світову карту. На карті Антарктида позначена білим кольором. Як ви гадаєте, чому? Вірно, тому що це льодовий материк. Тут дуже холодно, тут багато снігу, льоду. Його ще називають цей материк великою крижаною пустелею. Тут існує всього дві пори року – зима і літо. Взимку тут постійні полярні ночі, а влітку постійні полярні дні. Влітку в Антарктиду прилітають гніздитися дуже багато птахів, такі як чайки, баклани, альбатроси, буревісники. Їх, дітки, приманює Південний океан, який омиває Антарктиду і багатий їжею. Пінгвіни, дітки, це не літаючі птахи. Вони є символами, тваринами Антарктиди. Погляньте, дітки, їхні крила схожі на ласти. І це допомагає їм пірнати і легко плавати в морях і океанах. В Антарктиді дуже велика кількість пінгвінів. І вони різного виду. Є ось такі самі-самі великі імператорські пінгвіни, є королівські пінгвіни, є пінгвіни Аделі, ось такі золотоволосі пінгвіни, є чубаті пінгвіни. А ще дуже цікаві, дітки, тваринки в Антарктиді – це тюлені. А цікаві вони тим, що кінчики їхнього ротика підняті догори, і ці тваринки, здається, що постійно посміхаються. Є ще такі тваринки, як морські леопарди, морські котики, Кити, самий-самий великий синій кит мешкає також в Антарктиді. Є ось такі морські слони. Ці тваринки, дітки, вони збираються докупи і утворюють такі великі-великі колонії, і це допомагає їм пережити суворий холодний клімат Антарктиди. Дерева і кущі в Антарктиді не ростуть, а там є лише мхи, мох, бачите який, лишайники і водорослі, які знаходяться в океані. Люди, дітки, в Антарктиді також не живуть, а є лише дослідники, які вивчають цей материк, який називається Антарктида. А скільки, дітки, всього материків? Пригадуйте, ми на прошлому занятті з вами про це говорили. Вірно, 6. Давайте ми їх назвемо, пригадаємо в нашій пам'яті. Ось зелена – це Північна Америка, жовта – Південна Америка, помаранчева – Євразія, червона – Африка, зелена – Австралія і ось сіра або біла Антарктида. А з якими цікавими тваринками ви сьогодні познайомилися? Кого ви запам'ятали? Так, пінгвінів запам'ятали, а ще кого? Тюленів, морських котиків, вірно. А запам'ятали, де ж знаходиться наша Антарктида? В якій частині земної кулі? Вірно, в південній. Ось тут знизу південній частині, вгорі північ, а внизу південь, в південній частині земної кулі. Я думаю, дітки, що наша подорож вам сьогодні сподобалась. До нових зустрічей, до побачення!